Night is on the way, we'll be having a fun time. It's such a lovely day. We should pocket the sunshine and never give it back. Even if there's a heat wave or terrorist attack, it will just be a close shave.
Ну що ж, і всім привіт-привіт! Ви потрапили на мій канал Nika Wilson, і сьогодні в цьому відео я покажу вам лайфхаки і секрети в Тока Бока, більшість яких ви точно не знали. Ну, принаймні, я сподіваюся. Ну що ж, а я не буду затягувати і скоріше почнімо. Ну, і найперша локація, на яку ми зайдемо, це ось такий пляж. Якщо ми прогорнемо в лівий бік, то побачимо ось таку квіточку. Звичайно, мало хто знає про цю секретку, та все ж таки, якщо потягнути за цю квіточку, то тут буде ось такий прикольний чувак. Чесно, не знаю, хто це, чи що це, і що він тут робить, але він мені сподобався. Наступна секретка в креаторі. Ви, ви, напевно, знаєте, що можна картою розплатитися на ось таких штуках, чесно, не знаю, як це називається, та на них можна розплатитися ще й грошима. Я була в шоці, коли дізналася про це. Заходимо на третій поверх аквапарку і шукаємо ось такий басейн. І тут ми бачимо ось таку фіолетову ягоду. Насправді не знаю, що це за ягода, можливо, хтось знає, напишіть в коментарях. Та якщо ми натиснемо на ось цю ягоду, то тут відкриється така тріщинка невелика, де буде розташована ось така <laughs> прикольна груша. Насправді я зовсім недавно дізналася про цей лайфхак і взагалі якось не звертала увагу на цю ягоду. Думаю, ви також про нього не знали. Хто не знав, ставте лайк. Наступний лайфхак також в креаторі. Дістаємо холодильник і шукаємо ось такий упаковочний стіл, якось так він називається. І коли ви берете ось таку, ось таку коробку, ви хочете поставити її в холодильник, щоб на поличку вміщалось більше речей. Та її можна запакувати, поставити посередині полички і розпакувати. І ось так прикольно можна задекорувати її. Ну що ж, на цьому всі лайфхаки і секрети закінчились. Насправді, я знаю, що в цьому відео їх було дуже мало, та все ж таки хотіла вам розказати і показати їх. Ну що ж, а я сподіваюся, вам сподобалось це відео. Всім дякую за перегляд і всім па-па-па-па!